Це новий Skoda Superb, і на папері це найкраща пропозиція в класі, тому що за свої гроші він може нам дати більше, ніж конкуренти. Проблема в тому, що цей клас седаноподібних автомобільних форм особливо нікому зараз не потрібен, всі хочуть кросовери, але до біса їх у нас Superb. І головне питання в тому, чи зможе він на практиці підтвердити, що він найкращий в класі. Це нове покоління Superb, але виглядає воно ніби так само, як і старе. А, от у нас нова машина, от стара, звісно, так вже помітно відмінності. Напишіть, яке покоління вам подобається по дизайну більше. Скажу лише, що це типово для концерну Volkswagen іти шляхом поступового покращення без революцій. І це добре, тому що подивіться на те, що сталося з новим Passat, і те, наскільки його дизайн зараз людям не подобається. Добре, що Шкода тут зберегли таку класичну шкодівську дизайнерську думку. Чому я кажу, що Superb – найвигідніша пропозиція в класі? Ну дивіться, виделка цін у нас від тридцяти дев'яти тисяч доларів до п'ятдесяти однієї тисячі доларів. Це немало, але авто у нас розміром з есмінець. І основні конкуренти, Passat і Camry, коштують таких самих грошей, але тільки Superb може бути повноприводном, тільки в Superb ми можемо обрати тип кузова, універсал або ліфтбек, і тільки під його капотом може бути аж чотири варіанти силових установок. І до цього всього у нас також дуже класно наповнена комплектація. От і виходить, що Superb в свої гроші на папері, знову ж таки, нам може дати більше, ніж інші автомобілі. І якщо говорити в контексті Camry, то це якби конкурентна перевага бренду. Шкода перед Toyota. Але якщо порівнювати із Volkswagen, то це виглядає трошечки ніби дивно, тому що саме в Супербі ми отримаємо найкращі і найтоповіші рішення концерну ВАГ на сьогодні, а не в Passat. Вони там, здається, забули, хто в них головний бренд в концерні. Під капотом, як я і сказав, у нас може бути чотири аж варіанти двигунів, два двохлітрових дизелі на сто п'ятдесят кінських сил тільки з переднім приводом та на сто дев'яносто три кінські сили з повним приводом, і два бензинових двохлітрових двигуни на сто дев'яносто три кінські сили з переднім приводом, і, як в нас, топовий на двісті шістдесят п'ять кінських сил та аж чотириста ньютон-метрів з повним приводом. Це такий самий двигун, який стоїть в актуальному Гольфі джі ті ай, і, як я і казав, такого не може бути в Passat. В Passat найпотужніший двигун буде мати всього лише двісті чотири кінські сили, то й біс цим Passat. Про цей двигун у нас він спарований із коробкою передач ді ес джі семиступеневою, ді к'ю триста вісімдесят один для задротів. Що точно я вам можу сказати, що ця штука швидка.
Наскільки швидкий новий Суперб, зараз дізнаємося в нашому замірі розгону до сотні, але перед тим нам треба перемкнути систему стабілізації в спортивний режим. Для цього треба зайти в пункт меню автомобіль, гальма, і ес пі Sport. Все, тепер затискаємо дві педалі і бачимо, що у нас є Launch Control. Нащо він тут, не знаю, але поїхали. І старт в нас просто чудовий. Дійсно, цей двигун Е А три вісімки монструозно розганяє цю машину. Як на мене, для Суперба його навіть трошки поза очі. І зараз ще давайте загальмуємо. Тут у нас участок такий є рівнесенький. Скинемо швидкість і гальмуємо. Гальмування теж доволі цупке, але трошечки, мені здається, не вистачило зчеплення шинам. Отже, розгін в нас вийшов п'ять і сім до сотні. А що у нас по гальмуванню? І гальмування у нас також чудове, тридцять вісім метрів, тридцять вісім і три метри для такої великої важкої машини. Чудове гальмування. Я думаю, що в плані замірів сухих от цифр Суперб просто на п'ять з плюсом впорався. Да, Суперб по цифрах дуже швидкий, але самі ці цифри часто не є показовими. І дійсно, виїжджати із шести секунд такому великому представницькому седану, можливо, навіть і не треба. Тут така динаміка. Тут краще розібратися із тим, наскільки він зручний в плані керування цією динамікою. Отут є насправді проблеми, тому що коли ми переходимо в спорт, коли ми на пелюстках їдемо, Д С Г і цей двигун – це ультимативний спорт. У нас взагалі вже в концерні ВАГ розмилися грані між Гольфом R і Супербом, тому що один і той самий двигун, тут його можна чіпанути, він буде їхати як в верці. Ну, от прям реально все швидко. От зараз ми вже розігналися до цифр, які я вам казати не буду. Але якщо ми перейдемо в звичайний режим коробки, це буде драйв, і будемо просто котитися, то тут виявляється, що Д С Г, яка б вона не була супершвидка на перемиканні передач, яка б вона не була класна і спортивна, коли нам треба просто розігнатися після круїзної їзди, от ми спокійно їдемо, натискаємо на газ, вона подумала, і ми поїхали. І от часто буває таке, що в місті вам на невисоких швидкостях десь треба кудись всунутися, а у вас нічого немає під педалю, хоча у вас супердинаміка. І от в плані керування тягою я не розумію, в чому проблема Volkswagen зробити так, щоб воно було більш чітким. До того ж, в актуальному Кодіаку ситуація значно краща. І, наприклад, в дизельному Passat з стоп'ятдесятисильним дизелем там чудове керування саме тягою. Чому тут так, така затримка на такому потужному двигуні? Цієї логіки я не розумію. Але якщо до цієї затримки звикнути, то, звісно, динаміка у нас, ну, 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 без питань. Абсолютно машина, яка може ганятися з кимось по місту і навіть обганяти. Причому для Суперба більш важливо навіть не гонки в місті, а те, що він по трасі дає вам можливість безпечно робити обгони, хіба що вам знову ж таки треба враховувати цю затримку. І до динаміки претензій немає, до керування тягою претензії однозначно є. А от за що ще можна посварити Суперб, особливо в розрізі конкурентів, Це за витрату пального, тому що в Camry на гібриді вона, звісно, буде значно краще, там шість літрів, тут у мене зараз виходить дванадцять літрів. Але у нас є версія Суперба на дизелі, причому на потужному дизелі, який може не такий прям швидкий буде, але теж буде давати класну динаміку, і плюс він в ціні дешевше, ніж ця версія. І там вже розхід буде, а, знову ж таки, до Camry буде далеко, але в сім з половиною — вісім літрів можна буде заїжджати. Ну і плюс тут трошечки шумнувато в ходу, і саме двигун працює шумно. Доволі грубо працюють оці от потужні двигуни концерну ВАГ. WOG виповнюється двадцять п'ять років, а це означає, що буде ціла купа подарунків. Отримати подарунки просто. В період з п'ятнадцятого вересня по тридцять перше жовтня заправляйтесь від двадцяти п'яти літрів і отримаєте одразу моментальні подарунки. Це можуть бути книжки, напої, сувеніри тощо. А також ви автоматично стаєте учасником розіграшу новенького Ford Kuga. Чим більше таких заправок, тим більше шансів виграти авто. Також головний переможець акції, той, хто виграє авто, отримує можливість обрати два підрозділи Збройних сил України, і WOG передасть їм два пікапи. двадцять п'ять років заправлятися якісним пальним на WOG – це ок. Трохи про практичність. І тут насправді все доволі непогано. Передній бампер в нас над дорогою має висоту двадцять три сантиметри, і це більше, ніж в деяких кросоверів. І кліренс ми переміряли, і вийшов він в нас сто сорок п'ять міліметрів. Це, напевно, єдине, де Суперб буде програвати кросоверам, а ми вас знаємо, що ви насправді не будете його порівнювати тільки з Camry і Passat, ви будете задивлятися в сторону кросоверів, можливо, якогось Tiguan, чи рав чотири, чи Hyundai Santa Fe. Так от да, Суперб нижче, але сто сорок п'ять міліметрів – це цілком нормальний кліренс. І тут просто вам треба подумати, чи потрібна вам оця от кросоверна висота, чи, можливо, вам краще купити нормальну машину, яка вам дасть кращу керованість, комфортність і, можливо, розміри салону, тому що Суперб, напевно, буде більший по салону, ніж Tiguan. Друзі, ну і в довершення моєї думки про те, що ви будете цю машину порівнювати з кросоверами, от е, типове бездоріжжя, е, на яке всі ми заїжджаємо. Це якби зазвичай те, що нам треба від машини, щоб вона могла проїхати по такому. І тут може проїхати навіть Ланос, але от тут у нас був колись такий ну, яр майже, на який ми на Ренглері ледве заїжджали. Зараз його витоптали і зараз, в принципі, ми можемо його взяти на Супербі. Він вам на камері може здаватися пологим, але насправді тут доволі серйозний заїзд і геометрії нам вистачає. Повний привід нам не довелося використовувати, легко виїхали. От повірте, більше ви повний привод і позашляхові можливості машини не будете використовувати. По снігу він проїде. І тому я хочу сказати, що цілком можна цю машину розглядати, навіть порівнюючи її із кросоверами. І я думаю, що він вам все ще може е, закрити дев'яносто вісім відсотків ваших потреб саме в питанні вашого виїзду на бездоріжжя. Вже років десять жоден огляд Шкоди не обходиться без оцього діставання зонтика і шкрібка в кришці багажника. Звітуємо, вони тут все ще є, і це все ще круто. Шкода молодці. Rolls-Royce, іди в дупу, у нас є Шкода. Сподобався Суперб? Переходь на сайт bycar крапка in крапка ua, щоб розібратися із комплектаціями, цінами, а також обрати найкраще для себе авто із наявності за найкращими цінами. Так, а ну всі діди, руки на стіл, щоб я бачив, що ви робите. Ми зараз будемо дивитися багажник Шкоди. Відкриваємо його, з нас, звісно, є електропривод і бачимо просто величезний відсік. Дістаємо щось, що типове для багажнику Суперба, і будемо робити огляд. В нас тут шістсот, здається, літрів, десь в районі цього, але до біса ці цифри. У нас тут є типово для Шкоди такі от фіксатори, які чіпляються до підлоги. У нас є якась штука, необхідність якої навіть до кінця не розумію, але тут, напевно, щось можна покласти. Виглядає ніби як для дитини гамачок такий. Поклали сюди, немовля, і хрін з ним. Під полом у нас докатка, багато місця, все дуже якісно обшито. В нас складаються сидіння, складаються вони, ну, не в рівну підлогу. В нас є все ж таки буртик, і це, за це, напевно, можна посварити Суперб, тому що в кросоверів був би тут рівний багажник, і в універсалу, напевно, він буде. Ця штука знімається, ця штука знімається, є крючочки, є отакі от ніші, сітки є. Ну, багажник на дев'ять з десяти, я думаю, що в універсала, там, де є рівна підлога і немає оцього от глибокого тазіку, буде десяточка взагалі. І я думаю, що Шкода в плані багажників вже на якомусь іншому рівні живе, просто там десь в космосі літає. Перевірка кришки на безпечність. Безпечно. Багажник чудовий. Але в універсала кращий.
Простір на задньому ряді Суперба вражав завжди і вражає в цьому поколінні. Ну тут просто купа місця для мене зі зростом метр сімдесят шість, так само як в сімці бі ем ве, яку от ми знімали пару місяців тому. Ну хіба що можна посварити, що дах трошечки падаючий такий над головою, можливо, десь комусь зі зростом більше ніж два метри хотілося б більше місця, але мені прям його досить класне сидіння, класні кути спинки і подушки. У нас є окрема зона клімату, підігрів задніх сидінь. А можна посварити, до речі, типово для концерну Volkswagen високий центральний тунель, тому посередині сидіти буде незручно, це все ж таки більш чотирьохмісна в нас машина. Ну і також прикольно цей от підлокітник з такою підставкою під телефон або планшет. Чудовий задній ряд, однозначно, якщо для вас важливо місце позаду, то Superb точно вас не розчарує. І тут він краще, ніж Camry, і, напевно, десь на рівні із новим Passat, тому що новий Passat тепер теж величезний. В салоні Суперба у мене відчуття, ніби я керую яхтою, тому що тут якогось нереально великого діаметру кермо, воно просто величезне, так і хочеться його просто так намотати, як на яхті. Давно я такого не бачив, але мені подобається його дизайн, те, що тут у нас напис «Шкода», саме напис, а не значок, те, що в нас немає третьої спиці. Також тут дуже класні сидіння, вони мають масаж, вентиляцію, але це не головне. Головне, що вони класно розподіляють навантаження, у нас є багато регулювання, можу всістися, ну, буквально максимально зручно для себе, і краще цих сидінь можуть бути, ну хіба що сидіння бі ем ве з ламаючимися спинками, але однозначно ці одні з найкращих в автоіндустрії. Це класно, що в Супербі ви можете отримати такого високого рівня сидіння. Ну і загалом ергономіка типова для Volkswagen класна, хіба що а, у нас добре, що Шкода залишила оці от фізичні крутилки для регулювання клімату, але на них винесли ще купу функцій, і перемикати їх треба оцими сенсорними екранами тут, ну, типу, на них треба натискати і обирати, що ви будете ними регулювати. Як на мене, це трошечки складнувато, особливо для старшого покоління буде, але краще, ніж, напевно, сенсорні регулювання у Volkswagen. Ну і плюс ще в нас, бачите, тепер перемикання передач знаходиться ось тут, от, як у нових Volkswagen. За рахунок цього у нас отут просто величезна купа місця з'явилася. Ну і вкотре для нових Volkswagen і Шкод хочеться дуже посварити камеру заднього виду. Вона має жахливу просто якість. Я не знаю, як так сталося, але таке відчуття, що я просто на домофон дивлюся, на камеру домофону і намагаюся по ній припаркуватися. Жахливо. Чи кращий Суперб в класі? Ну, ми вже прийшли до того, що в нас класний інтер'єр, тут багато місця, чудова, вражаюча навіть динаміка для цього класу. І поки що все непогано складається, але от найголовніше, як він все ж таки їде саме по шасі, комфортності загальній. Ну, перше, що я хочу похвалити Суперб за керованість. Це велика машина з довжелезною колісною базою, але якимось чином його зробили таким драйверським, набагато більш драйверським, ніж Passat актуальний, як на мене. Ну, по-перше, в нас тут прогресивна рульова рейка, це типу вона в нас може Чим сильніше ми повертаємо кермо, тим гостріше в нас приймає маневр машина. Тобто у нас вона нарізана з перемінним передаточним відношенням. Це все не важливо. Головне, чим сильніше у нас повернуто кермо, тим крутіше в нас приймає машина маневр. І я не люблю цю систему зазвичай в машинах, але на Супербі з його довгою колісною базою якось це прям класно працює. І я прям отримую задоволення від керування цією машиною. Причому я їздив по такій гірській дорозі, де прям треба їхати швидко, проходити повороти, і там, ну, зазвичай Mazda M X п'ять якась мене радує, але на Супербі також цілком мені прикольно їхати. От швидкий поворот. Ну, чудова керованість. Причому навіть на асфальті я відчуваю допомогу повного привода. Класно налаштований цей е, повнопривідний, ця повнопривідна система на базі муфти Haldex п'ятого покоління. Однозначно, в плані керованості чудово, прекрасно, я думаю, оцінка п'ять із п'яти. Але найголовніше ж тут не керованість в цій машині. Ну, якби те, що він керується, дякую, це бонус. В плані комфорта теж все класно, насправді. Я, можливо, хотів би, щоб ця підвіска трошечки була тихіша. Боже мой, як доволі швидко в цьому повороті їдемо. Так от, я хотів би, щоб ця підвіска була трошечки тихіша, але це типово, що доволі шумно працюють підвіски на платформі M Q B Evo. Але в плані того, як вона порається із нерівностями, навіть гострими ямами, однозначно величезний залік цьому авто. І оцей от баланс керованості, того, що він не дуже сильно накреняється, і при цьому комфортності цієї підвіски мене прям дуже-дуже радує. Однозначно, за збалансованістю шасі ця машина може конкурувати з дуже серйозними гравцями. Я думаю, навіть не тільки в цьому умовному класі Camry, Passat, Superb, а, наприклад, трійка B M W, так вона може бути в порівнянні прям лоб в лоб більш якась так витончено налаштована, вона менша, вона буде більш керована. Але ж Superb вам при цьому всьому в цій же ціні дає ще комфорт, ще великий багажник, ще купу місця. Тому він дійсно гарно напакований саме в плані от автомобіля. Тобто це класна машина, яка класно їде. І найголовніше, Тігуан, наприклад, ну, однокласник, він буде менший по салону, і він буде менш комфортний і гірше керуватися. Тобто там ви виграєте в кліренсі, але програєте в усьому іншому, як завжди буває з кросоверами, друзі. Тому я хочу сказати, да, я близький до того, щоб визнати, що Superb не тільки на папері найкраща пропозиція в класі. Він дійсно підтримує це і тим, як він їде. Причому він їде навіть класно для тих, хто любить швидко їздити, а це прям рідкість сьогодні. Тому Superb однозначно від мене великий, великий залік. Отже, новий Superb вже після нашого тесту я можу сказати, що це, ну, як мінімум, найбільш наповнена пропозиція в класі, тому що, ну, тут ви відчуваєте себе ніби як в Європі, де є великий вибір автомобілів і їх варіацій. Це добре. Ну і друге, не підкачало налаштування. Якщо в Кодіаку у мене було відчуття все ж таки, що ну він не дотягує до Тігуана, і якби це логічно, де Volkswagen і де Шкода. Volkswagen все ж таки вище ніби стоїть в ієрархії, то з Супербом таких проблем немає. Він чудово налаштований от одразу в цій версії, на відміну від нового Passat, який трошечки мені не сподобався, наприклад, на великих колесах або з бензиновим двигуном мені не подобалося, як співпрацює Д С Г. Тут, до речі, теж є оця от трошечки задумкуватість Д С Г на різких розгонах, але коли ви вже поїхали або перейшли в спорт, ця зв'язка двигуна і коробки працює чудово і, головне, що швидко. Мені подобається співвідношення ціни, комплектації, практичності, всяких прикольних штучок, типу зонтика в дверях. І я думаю, що на цю машину варто звернути увагу, навіть якщо ви думали про кросовер, тому що більшість все одно потреб ваших вона закриє краще в плані керованості, комфортності і розмірів салону, ніж актуальні її по ціні кросовери. А те, що у вас там буде менше позашляхових можливостей, можливо, ви і не помітите. Чи найкраща вона в цілому в класі? Ну, в класі, да. Я думаю, да. Напевно, це найкраща машина зараз. А в цій ціні, ну, все ще трійка бі ем дабл ю мені особисто подобається найбільше, але трійка бі ем дабл ю не конкурент, тому що трійка бі ем дабл ю малесенька. І плюс вона не буде така динамічна. Тому, насправді, Шкода випустила, як завжди, не стільки класну машину, скільки класний продукт, який дуже-дуже от в ринку знаходиться. За що дякую імпортеру Шкоди і бренду Шкода. Новий Суперб, як він вам? Напишіть в коментарі. А на цьому у мене все. Якщо вам сподобався цей відос або був корисний, поділіться ним з другом, напишіть коментар, підпишіться, поставте лайк і до нових зустрічей на каналі bycar.